Ok, deci am fost în 17 locuri de votare acum 2 zile și ieri în 15 locuri de votare. Am constatat că totul decurge normal. De la 8 dimineața, de când am fost prezenți la secțiile de votare, am văzut că toate lucrurile sunt puse la punct, totul este ok.
Отже, мене звати Олександр Кіріцеску, я тут разом з Міхаєм Дуку. Ми представники Румунії, громадської організації «За справедливі вибори». Приїхали сюди для того, щоб поспостерігати за вашим виборчим процесом. Протягом вчорашнього, позавчорашнього дня ми відповідно відвідали 17 і 15 виборчих дільниць. Вчора 17, а позавчора 15. Спочатку перевірялась готовність дільниць до виборів, <clears throat> і потім вчора ми почали, наш робочий день розпочався о 8 годині. На першій виборчій дільниці, яку ми відвідали, ми подивилися процес відкриття і закінчився о 22 годині, коли ми подивилися останню виборчу дільницю, оглянули процес закриття. Відкриття і закриття вони спостерігали в місті, а далі вони їздили по районах. В цілому можемо сказати, що вибори пройшли нормально. На кожній дільниці вони запитували кількість виборців і кількість виборців, які мають голосувати за цими спеціальними списками. Також їх цікавив склад комісії, і яка буде присутня на виборах, і кількість людей, і склад людей, які мають нести виборчі скриньки до людей, які не можуть пересуватися самі. Єдина проблема, яку вони відмітили майже на кожній виборчій дільниці, це те, що бюлетені занадто великі, і окрім того, в місті їх було 5, і в селах їх було 6, дуже багато інформації, і це займало дуже багато часу, щоб просто навіть перечитати прізвища кандидатів, і займало дуже багато часу технічна частина процесу. Саме коли реєструється людина, підписи, відривання, це займало від 15 до 25 хвилин, отже, ну, створювались черги. Причому, якщо у селах там менше людей, то не настільки великі, то в містах були досить великі черги, люди там по годині, по півтори стояли. Це їм не сподобалось, але з іншого боку, Олександру каже, що сама кількість людей, які брали участь у виборах, які балотувалися, різні форми, ну, різні зміст, різне наповнення бюлетенів, це є нормально, це є добре, тому що воно Така велика кількість людей показує те, що, в принципі, ти можеш вибрати саме ту кандидатуру, яка підходить тобі. І це є принципом демократичності. Звичайно, були деякі питання, наприклад, стосовно бейджиків, чи повинні всі члени комісії носити бейджики, показувати їх чи ні. Вони цікавились іншими спостерігачами, чи є представники від різних політичних партій. Суто такі якісь питання, які стосувалися особливостей проведення наших виборів і різницею наших виборів і виборів у Румунії.
Чи брали вони участь як спостерігачі ще в інших країнах, окрім України?
Were you observers as the observers in the other countries?
In Bulgaria, Ungaria and Serbia.
At the elections in the other countries? Болгарія, Венгрія і Сербія.
Зрозуміло, що законодавство різне, а от саме організаційні моменти, тобто десь зорганізувались краще, десь гірше, десь там порушення численні виявилися, для прикладу, да? От в нас там спокійно ніби все відносно пройшло, а як в інших країнах, тобто якщо порівняти Україну із тими країнами, де вони брали участь у виборах.
Угу. Але от їх дивує те, що у нас дуже багато кандидатів, близько 600 чоловік зареєструвалися на обласну раду, а ми мали вибрати лише 104 депутати. Він каже, що це занадто багато, у них, ну, аж раптом 20 чоловік, від 20 до 40 чоловік, але не більше, по кожному району може йти. Трошки різниця сам поділ виборчих дільниць, виборчих комісій, у них це набагато простіше. Але те, що у нас якби трошки складніша сама система, набагато більше кандидатів, вони вважають, що це набагато краще, щоб вибрати людину, як він сказав, людину, якій ти довіряєш серцем. І ще те, що їм подобається, це те, що у нас скриньки для голосування прозорі. В інших країнах вони не прозорі, зазвичай вони картонні, тобто ти не бачиш, що людина кладе туди. Відбувається.
Și la noi și la voi, votul respectă principiile democratice, în primul rând este liber. Dar modalitățile de a fi invitați la vot, cetățenii, sunt diferite. La noi este o campanie electorală care se face prin mass media și toți cetățenii știu data și locul când trebuie să voteze. La dumneavoastră, fiecare cetățean este invitat printr-o adresă care nouă nu ni se pare necesară pentru că presupune foarte multe costuri.
Nu.
Dacă, spre exemplu, în România avem 15 milioane de alegători, presupunem că $1 costă emiterea adresei și comunicarea ei, înseamnă 15 milioane de dolari.
Ori ea se face doar prin mass media, ziare, televiziune, megafoane, lumea știe unde să ducă, listele sunt afișate la secție și se duce în ziua de votare cu respectarea.
You understand? He's talking about cost from the paper.
Yes.
You must have an invitation for your country.
The invitation papers, yes.
No.
Where was your organization? Okay. Did your organization put the observers into our country? Were you probably in our country before?
Deci ne întreabă cum ne-au definit și unde am fost.
Or the other representatives of your organization?
What are in your country, no? In all the, in Cernăuți, in
Yes, in our country.
Ivano Frankovski.
unde, Ivano-Frankovski,
Carpatia, Transcarpatia, sau cum îi spune?
in many places. We are, cât suntem? 12, nu? 12 sau 14?
14. 14.
12, 40 people.
Oh,
Two, exactly in seven places, in seven region difference.
Repartizați câte doi în fiecare regiune.
Two in one region.
mm-hmm. What were the negative aspects of these elections?
No, I can't say it's some negative. It's a lot, lot, lot.
Ce anume?
Ce anume am semnalat noi ca și negativ?
Aici?
Da.
Nu. Nu, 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 dimpotrivă. Am apreciat modul în care s-au organizat alegerile de această dată. Dovadă că nici noi nu am observat la fața locului nereguli, dar nici nu ni s-au semnalat de către altcineva, de ziariști sau de alți membri de partid și așa mai departe.
Mm-hmm.
Asta înseamnă, este clar că alegerile s-au desfășurat în mod democratic și au fost respectate drepturile fiecărui alegător sau al fiecărui candidat.
You understand? Yes, yes.
Такі нюанси вони не зрозуміли. У них в Румунії, я перепрошую.
To our country, the president is a jurist, and it's something, some mistake, some little, they forget someone to take a vote.
Угу.
This resolve in exactly 2 minutes, exactly there.
Угу.
To your country must go to the court to have a, this is the difference, but not so.
Міхай каже, що ще одна така важлива деталь, якою різняться наші вибори і вибори у Румунії, це те, що у них голова кожної виборчої комісії юрист обов'язково. І якщо виникають якісь проблеми, ті ж самі невключення до списків, щось таке екстраординарне, всі ці питання вирішуються прямо на місці на виборчій дільниці. А у нас ця процедура трошки затягнута, юристи не на кожній дільниці, це однозначно, і людям потрібно вирішувати проблеми в суді. Хоча є спрощена система Прийняття рішень судів під час виборів, але все-таки це займає деякий час, і вони вважають, що в Румунії це більш мобільно. Зважаючи на деякі розбіжності у виборчому, у ході виборів, у підготовці до виборчого процесу, взагалі вони можуть констатувати те, що вибори на нашій території, на Хмельниччині, були досить демократичними. Вони, в принципі, задоволені.
And you ask someone what is democracy in general, they can't tell you exactly a definition what is democracy. But when the people go free to give some vote for each one, this name is democracy. So this.
І якщо ти в когось запитаєш, що таке демократія, навряд чи кожен дасть тобі конкретне визначення цього слова. Але вони вважають, що якщо кожна людина прийшла на виборчу дільницю і віддала свій голос за того, за кого хотіла, оце і називається демократія.
Скажіть, будь ласка, раніше організація спостерігала місцеві вибори в Україні? Ця організація?
Угу. В січні і в лютому вони були на двох турах виборів президентських в Івано-Франковську.
Și turul 1 și 2.
А можуть сказати, що залишилися, припустимо, на ці вибори якісь негативні явища, які можна було викорінити, але, на жаль, на них не звернули увагу просто?
Sau am observat că la anumite secții polițistul, milițianul sta în secție, la altele sta afară. Asta nu era o problemă deosebită.
І ще в них було таке питання, значить, на кожній виборчій дільниці у нас чергував міліціонер.
Наскільки я знаю, то було досить таки небагато іноземних представників спостерігачів на цьогорічних виборах місцевих, так? Чому Румунію так цікавлять місцеві вибори в Україні і демократичність їх проведення і законність? Чому саме Румунія спостерігає?
Україна і Румунія сусіди, і вони зазвичай найбільше цікавляться виборами, які проходять у країнах, з якими вони межують. І крім того, дуже багато румунів живуть в Україні, отже, їм цікаво. <clears throat> Їм цікаво, щоб якби вони зацікавлені в тому, щоб вибори проходили чесно, щоб їх громадянам жилось краще у нас. Вони хочуть дещо почерпнути в нас, можливо, деякі поради дати нам, якби поділитись досвідом, знайти різницю і, в принципі, мати нормальні відносини.
А можна сказати, які основні рекомендації були для України з боку організації, от сьогодні можна вже назвати, і що саме Румунія возьме в виборчому процесі для себе?
Це звучатиме якби не як рекомендація, а як їхнє побажання все-таки не робити ці запрошення на вибори, не витрачати стільки грошей і Взагалі сама процедура трошки ускладнена. Процедура проведення трошки ускладнена. Вони би побажали нам її спростити. <clears throat> Але позитивне є те, що у нас живуть представники різних національностей, у всіх є право голосувати, якби ніяких обмежень немає, і це позитивно. І оця ускладнена процедура, це скоріше є <clears throat> це придирки не до демократичності, а скоріше до бюрократичності. Це бюрократичні придирки, в принципі, бюрократія є у кожній країні, якісь деталі ми маємо дотримуватися.
In your
Також задля спрощення процедури проведення виборів і спрощення процедури вирішення деяких негативних моментів, як не включено до списку, там, зміни прізвища чи чогось такого іншого, краще б нам мати по юристу на кожній виборчій дільниці і не звертатися до судів, щоб все вирішувалось в межах цієї дільниці. Це було б набагато простіше, вони вважають.
And what I say, I forget, I have see many, many young people. This is very good for your election because must young people to know what he want to do in the future.
Їм теж дуже сподобалось те, що на виборчих дільницях було дуже багато молоді.
Am spus că am văzut foarte mulți tineri la secție, ceea ce înseamnă că sunt interesați de viitorul lor.
І це дуже добре для нас, тому що молодь має знати, що вона робить і кого вона вибирає. Момент їм дуже сподобалось те, що у нас люди, ну, якби не запресовані, не закомплексовані. Коли вони приходять голосувати, вони нічого не бояться, вони нормально очікують, проводять час в черзі, нормально реєструються з нормальним виразом обличчя, з посмішкою віддають голоси, кидають в урну, в них немає стресової ситуації, значить, немає пресингу. Ні зі сторони влади, ні зі сторони деяких політичних партій. Пресингу немає, люди задоволені, все проходить нормально, і це, в принципі, і вони, якби, вони дуже горді з того, що люди, які наважилися все-таки піти у ці виборчі комісії, вони вже майже більше як добу працюють. Це, звичайно, велика робота, великий кусок роботи. І що саме цікаве, що <clears throat> вчора вони відмітили, що більшість членів виборчої комісії жінки. Жінки працьовитіші.
Більш витриваліші вони просто.
Працьовитіші, витриваліші, вони вчора просто були шоковані, що майже на кожній виборчій дільниці один-два чоловіки, саме в комісіях, а все інші жінки.
And God bless Ukraine, God bless your people that go in there.
Благослови Боже Україну, благослови Боже людей, які тут живуть.